Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. По-перше, всіх хочу привітати з новим 2024 роком, так як це відео вийшло в мене перше у новому році, тож всіх вітаю. Салати вже всі з'їли з майонезом, тепер будемо готувати корисний салат. Влаштуємо собі розгрузку і запасемось вітамінчиками. Для цього салату я буду використовувати рожеву редьку, можна взяти білу редьку, можна чорну навіть взяти. От дивіться, яка вона красива рожева всередині. Також шматочок селери я взяла кореня, корінь топінамбура, а також грейпфрут. Замість грейпфрута можна взяти шматочок лимона або яблучний оцет. Топінамбур я помила щіткою, а тепер ножиком зачищу отакі от діляночки, які мені не подобаються. А так шкірку не буду чистити, так як в ній багато корисних речовин. Всі ви, мабуть, добре знаєте цей корнеплід. Він ще називається земляна груша, а в нас він називався ріпа. Росте на луках і багато хто висаджує на городі по межах. Різні сорти є топінамбуру, є такий жовтуватий, а є такий більш рожевий. Так як земля зараз не замерзша, можете накопати собі такого топінамбуру. Я ж купила його на базарі. Всі знають, що він дуже корисний при цукровому діабеті, а також він лікує гастрит, заспокоює нервову систему, виводить солі, а також поганий холестерин. Тобто, в кого діабет і подагра, їмо цей салат кожен день потроху, не лінуємось. Буду використовувати редьку. Половинку редьки я вже готувала на салат, а цю половинку почищу і теж буду використовувати. Редька дуже корисна для роботи серця, а також у неї є бактерицидні властивості. Ну і крім того, дуже багато різних корисних вітамінів, мікроелементів. Тобто, кому цікаво, можете почитати в інтернеті про неї. Я вже сказала, що крім такої рожевої, можна використовувати таку білу довгу редьку дайкон або зелену, ну і також чорну редьку. Також буду використовувати грейпфрут. Почищу його і половинку, може навіть трошки менше, використаю в цей салат. Якщо ви не любите гірчинки від грейпфрута, то, звичайно, не використовуйте його, бо салат буде мати трошки таку невеличку гірчинку. Звичайно, я його почищу від плівочок, щоб не гірчив сильно. І грейпфрут також корисний при цукровому діабеті, тобто він не забороняється нам. Але ж, звичайно, як завжди, не зловживаємо. Їмо небагато в міру. В грейпфруті дуже багато вітамінів і мікроелементів.
І він ще має антибактеріальні властивості, підвищує імунітет також. Тобто те, що нам треба. Для салату я буду використовувати от таких 5 часточок грейпфрута. Грейпфрут надасть салату кислинку, трошки солодощів і також соковитість. Руки після використання грейпфруту не миємо, а отак сік втираємо в руки. Нехай наші ручки будуть красиві, ніжні. Я також, якщо не забуваю, втираю сік лимона, коли використовую лимон, а також коли розробляю жирненьку рибу або оселедці, теж втираю в руки. Може, дехто скаже, в такому віці вже нічого не допоможе, може й не допоможе. Але ми будемо надіятися і будемо використовувати і думати, що це нам дуже допомагає зберегти наші руки. Всі овочі натираємо на терку. Я натираю на таку терку для моркви по-корейськи. А можна натерти взагалі на дрібненьку терку звичайну. Корінь селери почистила і теж буду натирати. Якщо не любите корінь селери, візьміть його трішки. Привчайте себе його їсти, бо він теж дуже-дуже корисний, особливо нам, діабетикам. Та й не тільки. А тепер натираю редьку, теж все на цю терку. Отака красива яскрава соломка. Цей салат можна не підсолювати, але, звичайно ж, для смаку я так трошки підсолю його, перемішаю, він стане м'якшим, пустить трошки соку, і це буде смачніше, звичайно ж. Грейпфрут нарізаю невеличкими шматочками. При бажанні можна додати ще якісь овочі, можна трішки натерти моркви, але я не захотіла цього робити. А от зелені трішки додам, у мене це зелена цибуля і петрушка. Нарізаю дрібненькими шматочками. Зелень відправляю в миску до нашого салату, а також буду додавати пряності. У мене це трішки коріандру, чорний мелений перець, а також хмелі сунелі. Ще додам 2 столові ложки олії. У мене олія соняшникова, пахуча, а можна додати оливкову чи будь-яку за вашим смаком. Все ретельно перемішую. Такий салат корисний не лише діабетикам, а і тим, хто хоче трішки скинути зайвої ваги або й просто наповнитись вітамінами. Отака красива вітамінна тарілочка. То що ми робимо? Знімаємо пробу, куштуємо цей салатик.
Як же це смачно! Соковитий, дуже смачний, і навіть гірчинка ця мені подобається. Спробуйте, приготуйте, вам теж сподобається. Готуйте разом зі мною, дивіться мої відео, пишіть коментарі, мені дуже приємно. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і обов'язково щасливі!